Так, декілька пристроїв я вже показав в минулому відео, можете переглянути продаж мобільних телефонів. І поїхали зараз наступні покажу. Note 11S, ось два штучки, Note 11 і Note 11S. Тут у нас приїхали нове надходження. Ось такий Samsung A20e, маленький за розміром, зручний, є сканер пальця, він на Type-C роз'ємчику, по корпусу доволі хорошенький по стану, по екранчику також, в принципі, без нюансиків. Зараз скажу, що він по пам'яті, без вигорань по екранчику, також без встановлених аккаунтів. A20e на 11-му Android. І по пам'яті він має так, 3 ГБ оперативної, пам'ять смартфону 32 ГБ. Із вартістю та повними характеристиками буде відео в наступне відео, наступні переглядайте. Ось такий ще S10, чорненький колір, також є біленький. По стану корпусу доволі хороший. Є ще S10 Plus, до речі. По екранчику також без серйозних пошкоджень. Він у нас на 128 МБ, але є невеличкі вигорання. Стоїть мова є наша, але якщо скинете, буде американська. Так, 8128 по пам'яті. Коротше, хорошенький, насправді телефон робочий. З гарною вартістю буде на 12-му Android.